Притча про двох грибників. Пізньої осені зустрілися два грибники. «Цього року пощастило тобі, – сказав один. – Дивлюся, ти розбагатів. І дім справив, і господарство, і дочку заміж видав. А мені не щастить. Стільки не ходив у ліс, приходив назад із порожнім кошиком». «Так, цього року гриби не вродили, – відповів інший. А я вийшов в ліс, подивився, ягід видимо-невидимо. Поміняв кошик на відра і став ягідником». «Як ти міг?» – обурився перший. «Ми ж не якісь ягідники, а спадкові грибники». «Ну то й що?» – здивувався другий. «Наступного року буде добрий врожай горіхів. Давай, ходімо разом за горіхами». Але впертий грибник уже йшов, нервово помахуючи порожнім кошиком. Дуже багато людей не хочуть помічати очевидного. Це відбувається тоді, коли очевидне неприємно. Коли очевидне, тобто те, що є насправді, не відповідає стереотипам, що склалися, не відповідає тому, про що ми мріяли, не відповідає тому, що хотіли, і перелік можна продовжити. Але якщо ми хочемо зробити своє життя кращим, яскравішим, необхідно навчитися виходити із зони комфорту і вчитися робити те, що ніколи не робили, змінювати свої стереотипи та звички, ставити нові цілі та діяти. Під лежачого полковника коньяк не затікає. Жарт, але в кожному жарті лише частка жарту. Хочете почати змінювати свій підхід прямо зараз? Просто спробуйте розібратися в незвичайній пропозиції, посилання на яку даю в описі до цього відео. Для успіху в цьому бізнесі потрібні навчання, дисципліна та наполеглива робота. Якщо все це вас не лякає, можливостей сьогодні набагато більше, ніж будь-коли. Бажаю вам удачі!